Професійний офіцер та водночас щасливий чоловік. Таким він назавжди залишиться для своїх рідних та близьких. Майор Нацгвардії Андрію Шанському відкрили пам'ятник на кладовищі Яцево. Він загинув рік тому на своїй малій батьківщині Донбасі від рук проросійських бандформувань. Нацгвардійці потрапили у засідку, з якої живими вийшли не всі. Андрій мав більший досвід і прикривав своїх молодих бійців.
В тот день он не должен был ехать с нами в Тельмана. Но сам подошел ко мне и сказал: товарищ полковник, я приехал с вами и поеду с вами. Тогда мы еще не знали, что он погиб на своей родине, там, где он родился.
Батьки героя пишаються своїм сином. Він був патріотом своєї землі, мав підвищене відчуття справедливості та гідно виконував свій обов'язок як під час миротворчої місії у Косово, так і під час антитерористичної операції на сході України.
Когда проблема страны возникла, он первого сентября у него в отпуск, а тридцать первого отменяет, уезжает, говорит, кто, если не я?
І я хочу сказати за свого сина, за моє сонечко, як за дорослого мужчину. Хоча він для мене завжди буде Мурчик, сонце моє.
Могили Володимира Близнюка та Андрія Шанського поряд. Вони були першими, кого поховали на Яцево. Їх родину об'єднало спільне горе.
Преклоняюсь перед мужеством и порядочностью этого офицера. За то, что не прятался за спины солдат. За то, что был там, где трудно.
Вшанувати пам'ять Андрія Шанського прийшли рідні, близькі, колеги по службі. Поклав квіти голова обласної адміністрації Валерій Куліч. Усім загиблим героям віддали шану військові, пройшовши маршем.